Вітаю, друзі! Як там співав Дзідзьо, у мене є сусіди, сусіди непрості. Сьогодні у нас відео з рубрики під назвою «З такими сусідами і війни не треба». Перед вами автобан, який накатали сусіди на нашому полі через те, що не змогли в'їхати на своє через свій під'їзд. Ну, як бачите, врешті-решт, в'їхати вони то в'їхали, але через наше поле тільки не змогли в себе працювати. Ну, зате нам наробили цілі мертві петлі по полю. Місцями висота колії доходить майже до пояса. Зараз покажу. Ніякої дороги тут ніколи не було, ні по технічній документації, ні фактично. Ну, це наглядний приклад того, коли сила під капотом є, значить ума не треба. Або не свої гроші не жалко. І це далеко не перший раз уже. Я б ще, може, якось це зрозумів, якби вони в'їхали в своє поле та зробили культивацію, але ж навіть я знаю, що воно в них висихає пізніше, ніж наше. Агроном на рейндж-ровері не захотів пройтись сто сімдесят метрів, щоб роздивитися своє поле, а тракторист на Нью-Холланді, мабуть, настільки розжирів, що не може ходити. Настільки я розумію, на даний момент вони свою техніку не тримають в цьому регіоні у зв'язку з активними бойовими діями і ганяють її за десятки кілометрів з сусіднього району, де в них головний офіс. І от скажіть, чи вартувало воно того, щоб приїхати, нарити кучі на своєму полі і поїхати назад? Так ще й до того ж сусідам, тобто нам, отакого лиха натворити. Ну це просто, ну я не знаю. Подивлюсь, що буде далі. Якщо не візьмуться за голову, то буду робити їм хвилину слави. Старі відоси їхніх покатушок в мене теж збереглись, тому скучно не буде.
Друзі, обов'язково напишіть в коментарях, як би ви поступили з такими сусідами, які б важелі впливу застосували. Ну, на цьому в мене все, більш нема що казати, настрою нема. До речі, як ви бачите, гербіцидну обробку ми не встигли зробити за дощів. Тому молимось, щоб пронесло з десикацією, але самі вже потроху шукаємо хімію. Кому цікаво, що буде далі, підписуйтесь на канал. Всім пока.